Вітаю на каналі Коло контролю. Ми продовжуємо вивчати дихальну систему за методом Стрельнікової. Сьогоднішня вправа – нахил голови. Ця вправа допоможе зняти напругу з м'язів шиї та покращити кровообіг до голови. Давайте разом виконаємо цю вправу. Вихідне положення: ноги на ширині плечей, тіло розслаблене, руки вздовж тіла. Ми будемо робити невеличкий нахил вперед, назад з одночасним вдихом через ніс. Видих ми не контролюємо. Приготувались, почнемо перше коло. Вільний вдих, видих. В кожному колі ми робимо 8-10 вдихів. Відпочиваємо між колами 4-6 секунд. Приготувалися, почнемо друге коло. Можете відчути легке запаморочення. Підніміть дві руки догори, стрясіть, і запаморочення відійде. Вільний вдих, видих. Починаємо третє коло. Відчуйте, як м'язи шиї розслабились, кровообіг покращив ваші думки, настрій, енергія прибула до вашого тіла. Рекомендовано виконувати цю вправу кожного дня. Регулярна робота з диханням покращує ваше життя. Дякую, що дихали разом зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні заняття. Бережіть себе. До зустрічі!